Огієвич Яна, Леся Українка на мотив із Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу відвести очей. І хоч розстанусь з тобою, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне є слово з речей. Часто я в думці великі розмови з тобою проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?